І всім привіт! І сьогодні невеличкий китайський урок. Сьогодні ми будемо вчити традиційну китайську мову. А на наступний раз спрощену китайську мову. Ми сьогодні вивчимо п'ять слів. І сьогодні я вам розкажу пару слів. Якщо що, ем, ви можете їх записати собі. Я, якщо що, так, те я. Ти можеш нічого не рухати. Що я сказала? Посидіти. Я тобі як дам тут. І зараз я вам перше скажу прості слова. Але записувати не потрібно, не обов'язково, зараз я їх знайду. Так. Пе- перше, перше слово це чичу. Пишеться доволі так важко, тому що це ми не будемо писати. І воно означає пригати, скакати. С'є це дуже важке слово писати. Пиши, а ще можна писати. Повар. Я не знаю, як буде повар, тому що я його тільки написала, а переклад, звичайно, що забула. Ой, не переклад, а як воно м, читається. Зараз, може, десь знайду, але тут не пише. І, і шорти. Ми, це нове слово, я сама його перший раз чую. Де я? Ну що це за нечемна дитина? Так, запишу шорти. Де я? Ти хочеш, щоб я в дуб? Ти хочеш дуб полетіти? Шорти зараз будемо озвучувати. Зараз я їх перепишу, бо дуже важке слово. Вибачте, то що моя сестра така нечемна. Потім там побавитися. Ем, слово доволі таке важке. Зараз озвучу. Послухайте.
短裤，短裤，短裤。
Зараз постараюсь показати, як воно пишеться. Фу. Будь ласка, Агатка. Голосніше! Гаразд, пис- а писати ми будемо щось пізніше на наступний раз, так як я розраховую на час. І слова я буду скидувати. Ем, ну, коротше. Так, будемо вчити місто. Я буде місто. Так. Течка. Місто. Доволі таки важко пишеться. Я потім все напишу.
城市，城市，城市。
Надіюсь, чутно було місто. Тея! Дивися, тато прийшов. Зараз я ізволю до тата. Ой, ти моя, ти карапузка нечемно. Ем, отже, місто, ви почули, думаю. І я думаю, Україна, ми вивчимо слово дуже легке. Надіюсь. Так. А ви уважно слухайте. Зараз.
乌克兰，乌克兰，乌克兰，乌克兰。
Воно дуже важко пишеться, я не знаю, як його написати навіть.
Ти бачила, що вона втекла від тебе?
Ні. Мама, я знімаю, я знімаю. Побудь з нею, бо я не можу. Та це тихо, я знімаю. Ти вже.
І я, я вже не пам'ятаю, чекайте. Шорти місто України. Так, ми вже все, п'ять слів. Але давайте ми останнє слово, це буде Київ. Так, Київ.
基辅，基辅，基辅，基辅。
І на цьому ми завершуємо. Всім па-па! І вчіть разом зі мною китайську. Я потім м, фотками скину, як це все пишеться. Не забудьте записувати. Па-па!